Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І от у нас вже щось недобре летить. Будьте сьогодні обережні, десятка мечів, можуть бути прильоти. Може бути щось, така енергія іде, показує, тобто попереджає. І так, як завжди, вибираємо інтуїтивно і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро можна очікувати. І так, перша карта, номер один. У нас тут маг іде. Тобто, завжди я дивлюся по цій карті, що все в наших руках, тому що маг, він говорить завжди, що у нас є і мудрість, у нас є і розум, у нас є і засоби, тут і кубок є, і емоції, у нас є абсолютно все. Тобто, сьогодні ви можете абсолютно, ну, давайте будемо в розумних цілях, багато чого добитися своїми емоціями, своїми переконаннями, своїм гострим розумом і прийняттям рішення. Ця карта ще говорить про те, що вам потрібно сьогодні концентруватися на чомусь одному. Не розпиляйте свою енергію, свій талант на, на дрібнички, наприклад, або на все, все і одразу. Велике і багато у вас сьогодні не вийде. Як моя колись донька старша вчилася і казала, хочу велике, хочу і багато. І ще й багато, велике і багато. Отак воно не вийде. Тут концентрація повинна йти на чомусь одному. Дивіться, щоб вас ніхто сьогодні не обкрутив навкруг пальця. Ось. І, в принципі, як я сказала, концентруйтеся на чомусь самому важливому і кидайте туди всі свої сили. Карта номер два. У нас тут сонечко, старший аркан, теж чудова карта. Вона, знаєте, засліпить сьогодні будь-який поганий день, навіть якщо буде прильоти, вам повезе. Це з однієї сторони, так? З другої сторони, ви сьогодні світитесь, як сонечко, все крутиться навколо вас, вас всі помічають, вас усі бачать, ви сьогодні випромінюєте якусь таку енергетику, енергію, яка усіх засліплює, яка усіх заворожує. Ви сьогодні можете бути лідером, але не зазнавайтесь. Оце і є а, засторога або така, будьте обережні, не зазнавайтеся, бо, знаєте, носа задер і так уже шуп, і спотикнувся. Будьте просто обережніше. Але карта показує, ви сьогодні блистаєте, ви сьогодні красномовні. За вами е, ідуть табунами чоловіки, якщо ви чоловік, то навпаки жінки. Ось, це і ваші діти, це може бути, до речі, народження дітей і якісь хороші новини, прояснення якихось ситуацій. Для себе, можливо, ви проясните якусь ситуацію. Карта номер три.
Тут у нас шістка жезлів, це якась а, така проміжкова перемога. Тобто, можливо, що підвищення по кар'єрній сходинці, а, визнання іншими людьми вас, наприклад. Вас визнають як видатну людину, вас визнають за якісь а, здібності, за якісь таланти, за якусь пройдену роботу. І це, тут і винагорода, тут і відзна, відзнаки якісь, тут і, як то кажуть російською, почот. Не знаю, можливо, хтось знає з вас українською почот, як це буде, шана, напевно. Ось, це, знаєте, ну, можливо, ви сьогодні в центрі уваги, але не просто в центрі уваги, як, наприклад, по сонцю. Тут у вас, скоріше за все, ідуть а, такі, знаєте, ну, шана, ви відчуваєте, що, ну, ви визнаєте, я перемогла, я зробила, я зробив, я досягнув своєї мрії, наприклад. Так? Це якась така перемога для вас особисто, але, можливо, не зовсім ви самостійно перемогли, не самостійно добились якогось результату. Ось, це може бути і, звичайно, дорога, і це можуть бути якісь неочікувані гості. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного дня, бережіть себе, мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!